І так. Хріново в цьому огороді, що тут трава така, що пісець просто. А хорошо, що тут є отакі грудки з сигналами. Хоча тут не факт, що буде щось хороше, бо мусор попадався, дробь, гільза, але. Ну, тут ми вже кричимо дуже громко. Оба, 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 оба. Есть монета. Монета. Вирив, нашов все-таки. Я ж знав, що тут все-таки щось та буде. Щось но буде. Що це у нас таке? Якийсь царізм, да? Скоріше всього, 2 копійки, я потім помию, покажу. Ну, курку двоголову вже видно, ну, тем не менее, монетка есть. Клас.